5 травня Житомирське Полісся зустрілося з криворізьким Кривбасом в рамках 8-го туру другого етапу вищої ліги Чемпіонату України серед жіночих команд. Матч розпочався з активної гри господарок поля. Тож вже на 18-й хвилині захисниця Кривбасу Ірина Козуб поцілила у ворота Полісся.
Наприкінці матчу. Зараз момент! Нарешті!
Під кінець тайму ЖФК Кривбас подвоїв свою перевагу. Голом відзначилась Ірина Ковальова.
Знову Ковальова нагнітає і Ковальова! Гол!
У другому таймі Кривбас продовжив збільшувати свою перевагу. За 3 хвилини ще два голи від Дар'ї Колодій та Поліни Назаренко.
Непогана передача. Ковальова пасує на Колодій. Офсайду не було. Колодій! Знову непогана передача. Знову вихід віч-навіч. Назаренко!
До фінального свистка арбітра житомирянки все ж змогли забити гол у ворота Кривбасу на 82-й хвилині.
На дальню стійку.
Сьогодні якраз така ситуація, що молодість повчила досвід, скажу це так. Я вже говорив неодноразово, ми в кожному матчі ставимо задачу перемогти, але ми проходимо такий шлях навчання. Потрібно пройти для того, щоб був позитивний результат.
За результатом матчу ЖФК Полісся поступається Кривбасу із рахунком 4-1. Наступну гру житомирянки проведуть із уманськими «Пантерами» 10 травня.